Христос Воскрес! У ці великодні дні ми переживаємо радість і велич світлого Христового Воскресіння. Саме тому сьогодні програма «Книжковий кошик» дарує вам, дорогі глядачі, радість великої і справжньої поезії, яка пробуджує і воскрешає у серцях забуті, але надпотрібні почуття. У цьому спеціальному випуску ми розкажемо про поетесу, у слові якої відшукала себе душа тисячоліть. Поетесу, яка не поклала лжу на струни. Геніальна Ліна Костенко знову заговорила до українців.
Очима ти сказав мені люблю, душа складала свій тяжкий екзамен, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним, мов тихий дзвін гірського кришталю. Несказане лишилось несказанним.
Я знала, що я вернуся в це суспільство, в цю літературу тоді, коли буде дуже важко. А що я ж історик, що я не знала, що буде. Я прекрасно знала, що буде такий час, я це передбачила і вирішила, я повернуся вже тоді, коли я не матиму права не вернутися.
двадцять восьме березня, вербну неділю, кияни зустрічали як звичайний святковий день, навіть не підозрюючи його важливість не лише для кожного з них, а й узагалі для всієї країни. Саме цього дня в Українському домі мали презентувати другу книгу видатної поетеси Ліни Костенко. Поетеси, яка шістнадцять років вимушено не друкувалася за радянської влади і десять років із власної волі мовчала в незалежній Україні. Але запитання, чому мовчать великі поети в Україні, надто складне. Тому ми запитали киян, чи знають вони, хто така Ліна Костенко.
Поете, поетеса українська. <laughs>
Можете щось зацитувати?
Ні.
Геніальна наша сучасниця, прекрасна поетеса, просто феноменальна, можна сказати. Ліна Василівна, знаю її твори, Маруся Чурай, Берестечко.
Це українська поетеса, зараз вона мешкає в Києві. Знаю, що в радянські часи вона не боялася писати.
Це українська поетеса.
Щось читали і що знаєте?
На жаль, нічого. Тільки завдяки тому, що старша донька читала, то так в неї більше це знаю.
Отож, українська столиця знає і не знає водночас, який геній живе у ній. Наполегливо творить і з болем переживає все, що відбувається в Україні. Але ті, хто все ж знають, що Ліна Костенко – це не просто українська поетеса, а яскравий представник українського шістдесятництва, жінка, яка не боялася за найскладніших часів говорити правду і давати ляпаси системі. Ті, хто просив у друзів на одну ніч почитати її рідкісну книжку, хто розповсюджував її вірші в інтернеті, хто виховував своїх дітей на її поезіях чи зізнавався ними в коханні, довго вважали чутками те, що по десятилітньому мовчанні мають з'явитися нові книги Ліни Костенко. І ось у рік вісімдесятиліття поетеси подарунки чекали не лише на саму ювілярку, а й на її численних читачів. Видавництво «Либідь» ошатно видає поему Ліни Костенко «Берестечко» з ілюстраціями народного художника України Сергія Якутовича та бонусом – компакт-диском, на якому роман у віршах озвучує заслужений артист України Петро Бойко. На презентацію цієї книги зібралося чимало спраглих шанувальників поетеси, які навіть не сподівалися, що Ліна Костенко прийде і заговорить по довгому мовчанні.
Я ж весь час писала. Знаєте, кажуть, Ліна Костенко мовчала, мовчала. Письменник, коли пише, тоді він мовчить. А коли він не мовчить, тоді він не пише.
Другу книгу Ліни Костенко «Гіацинтове сонце» не менш велелюдно презентували в Українському домі. За годину до початку читачі Ліни Костенко з різних міст України, навчені досвідом презентації «Берестечка», поспішали придбати книгу і зайняти місця в залі. Тож ким є Ліна Костенко для цих людей?
Ліна Костенко для мене є великим авторитетом. Я насамперед дуже вдячна їй, тому що колись вона допомогла мені зробити патріотку з моєї дочки. Тому що в ті часи, це був, були сімдесяті роки, дуже важко було знайти якісь позитивні моменти в своєму житті, на яких би можна було вирощувати своїх дітей.
Вона є все для мене. Це для мене геній, який, живий геній, якого я можу бачити, якого, повітрям якого я можу дихати.
поезію якого я можу насолоджуватись. Це все.
У нас була вчителька російської мови, так вона до мене, я не знаю, скільки нас там, може, я одна була, вона сказала: шануйте, бо це буде така поетеса, як, Лін, як Леся Українка, може, навіть і більше.
Але повернімося до «Гіацинтового сонця» книги, яка насправді має трьох повноцінних авторів – поетесу Ліну Костенко, художника Івана Марчука та співачку, знаного лікаря і професора Ольгу Богомолець. Це книга вибраних віршів Ліни Костенко, які стали піснями Ольги Богомолець. Це космічні картини Івана Марчука, які єдині, говорить донька Ліни Костенко Оксана Пахльовська, рівні слову поетеси.
Це слово, яке діалогує з музикою. Це музика, яка діалогує зі словом. І це Оля Богомолець, яка перечитує, вона не, не, не співає слова, а вона їх перечитує, вона їх перепускає через е, власну душу, власний досвід і, власне, ключовим словом цього проєкту, можливо, стала душа, тому що...
Донька Ліни Костенко Оксана Пахльовська – письменник, культуролог, професор Римського університету Ла Сап'єнца, цьогорічний лауреат Шевченківської премії за книгу «Аве Європа». Вона ж ще один співтворець довгоочікуваної книги «Гіацинтове сонце». На думку Оксани Пахльовської, це видання є відповіддю тому насиллю над культурою, людиною і словом, яке Україна переживала раніше і переживає нині.
І це дуже дивний і цікавий е, експеримент мистецький, коли шістдесятництво, я не можу сказати, що воно повертається. Це є якась субстанція культурна, яка триває в часі, яка перетривала в часі багато випробувань, багато зрад, багато е, контекстів взагалі антикультурних і антилюдських. І зараз це явище присутнє в культурі як відповідь. Відповідь на те все, що ми переживали всі ці роки.
Але ось ведучий вечора, знаний журналіст Юрій Макаров, запрошує на сцену і саму ювілярку. Її вітають аплодисментами стоячи.
Ви думаєте, легко після самотності, відлюдності Чорнобиля ото витримувати аплодисменти? Людина зіщулюється і хоче тікати.
А потім вона, за голосом якої так скучили, дякує Ользі Богомолець, яку глибоко шанує у всьому спектрі її обдарувань, і зізнається у давній любові Івану Марчуку. Ліна Костенко ділиться із читачами і своєю радістю бути надрукованою.
Яке це щастя для письменника видавництво, яке все, все саме робить. І я їм довіряю, розумієте? Досі в моєму житті фактично не було такого досвіду. Через часом Часом я не хотіла друкуватися, бо я знала, що там зроблять халтуру, там е, щось переплутають.
Згадує наостанок Ліна Василівна і про поразку України, про яку так багато говорять останнім часом.
Є така японська примовка чи прислів'я. Переможе той, хто витримає на п'ятнадцять хвилин довше. Так от, я всім вам зичу витримати це все на п'ятнадцять хвилин довше. На шістнадцятій хвилині ми все одно переможемо. Дякую.